У Києві відбувся Кубок Столиці 2024, з окремих вправ пауерліфтингу, який проводила Федерація «Комітет пауерліфтингу України». Відкриваючи змагання, президент Федерації UPC Богдан Воробей зазначив, що турнір традиційно проходить у рамках Дня Києва, який відзначають в останню неділю травня. Від усіх учасників та федерації він висловив щиру вдячність ЗСУ за можливість проводити такі заходи. Турнір зібрав понад 70 учасників. Для черкаських богатирів участь у ньому стала завершальною в першому півріччі 2024-го. Як завжди, підтримав змагання, зокрема богатирів, віце-президент Федерації UPC, почесний президент спортивного клубу «Черкаські богатирі» Григорій Душейко, який завітав на відкриття турніру. Цього разу черкаські богатирі вибороли 18 нагород Кубку Столиці UPC 2024, в тому числі 11 перших місць. Свої перемоги богатирі традиційно присвячують спортсмену клубу, який захищає Україну в лавах Збройних сил Ігорю Онищаку. Після короткого відпочинку черкаські богатирі розпочнуть наполегливу підготовку до Кубку України з пауерліфтингу UPC 2024, який відбудеться в жовтні. Команда ставить перед собою високі завдання та планує подати заявку на цей важливий всеукраїнський турнір.